Ну, вчора всіх сколихнула подія в Україні. І хочеться нашу нараду почати з зрозумілих всіх слів. Слава Україні!
Заповітний час, коли один сказав і мільйони відповіли. Буквально на своїх сторінках у соцмережах і вголос, переглядаючи відео розстрілу окупантами українського військовополоненого, який відмовився зняти свій шеврон із національним прапором і помер зі словами «Слава Україні!». Символічно підтримало це і місто в пам'ять про всіх наших захисників.
Єдність нас, єдність народу, єдність світу – це запорука нашої перемоги, а всіх вбивць і нелюдів українська армія і український народ обов'язково знайдуть і покарають. І вони за все будуть відповідати.
Перед тим, як перейти до розгляду робочих питань і пройтися по кожній сфері, виконуючий обов'язки очільника міста також поінформував, що цього дня у приміщенні муніципалітету проходять обшуки співробітниками Служби безпеки України. Пов'язані вони з придбанням іще влітку міською радою трансформатора для Чернігівської ТЕЦ напряму в офіційного постачальника, нібито за завищеною ціною.
Місто було під загрозою залишитися без світла і тепла, по суті. Був придбаний трансформатор, була відновлена робота нашого стратегічного підприємства. Ну, але порушена, як завжди це буває, справа. Це дуже цікавою статтею «Державна зрада і диверсія». Коли одні співробітники працюють над цим, щоб виконати максимально свою роботу і забезпечити містян необхідними послугами, ну, служби перевіряють, хай перевіряють, це їхнє право, хоча виглядає це, м'яко кажучи, дивно.
Було чимало скептиків, які говорили про те, що ми не переживемо цю зиму. Натомість Чернігову, як і Україні в цілому, вдалося вистояти і пройти її стабільно завдяки енергетикам та Збройним силам, які захистили нашу критичну інфраструктуру, людям, які вчасно сплачували за послуги, а також природі, що однозначно була на нашому боці. Однак, за словами Олександра Ломако, опалювальний сезон триватиме ще близько місяця, а договори з НАК «Нафтогазом» укладені до 31 березня. І цін та лімітів на придбання палива на квітень ще немає. Тому дав доручення керівникам теплогенеруючих підприємств розібратися із цим питанням до наступного тижня, а також порушив тему боргових зобов'язань.
У 2021 році, коли був підписаний меморандум між урядом, там, Асоціацією міст і там, третьою стороною, здається, Офісом президента, да, про непідвищення тарифів, держава взяла на себе зобов'язання по компенсації різниці цієї. І 14 мільярдів, які були закладені в бюджеті в минулому році, з них ми отримали, ну, ви отримали, наше теплогенеруюче підприємство, 0 гривень, 0 копійок. А на цей рік в бюджеті взагалі 0 закладено на компенсацію різниці, і борги ростуть. Тому Але, ну, що позитивно, що вони визнають це, і Чернишов дуже, дуже, дуже конструктивно відповів на ці питання. Каже, але якщо не буде руху по іншій частині заборгованості, ну, позиція може мінятися.
Спілкування з керівником «Нафтогазу» відбулося під час засідання правління Асоціації міст, в якому вперше брав участь і виконуючий обов'язки міського голови. І було обіцяно, що уряд в 30-денний термін розробить законопроєкт і все-таки закладе кошти на компенсацію різниці в тарифах. Для чернігівських ОТКЕ і Технови станом на січень 2023-го це понад 600 мільйонів гривень відшкодувань. Водночас обидва підприємства мають чималі борги у розрахунках за газ. І тут, за словами Олександра Ломако, потрібно вже зараз вести перемовини щодо реструктуризації і поступово їх закривати, бо це питання вже майбутнього опалювального сезону, до якого треба готуватися одразу після закінчення цього.
Треба до підготовки до опалювального сезону планово підходити на 23-й рік, і це не має бути якась стресова ситуація, це має бути абсолютно штатна підготовка з рахуванням досвіду 22-го року і з рахуванням, що в 23-му, ну, ситуація може бути аналогічною. У нас вже набагато краще ми підготовлені, у нас котельні, практично всі теплопункти переключені на окремі лінії електропередач, у нас є велика кількість генераторів, практично всі підприємства, школи, там, пунктинезламності, комунальні підприємства забезпечені, я думаю, на 90% точно. Дякуємо міжнародним партнерам нашим.
Крім того, місто також звернеться з листом до центральної влади, аби в проєкті компенсації різниці в тарифах не забули й про водоканали, адже по них та ж ситуація. Зокрема, по Чернігівводоканалу 24 мільйони гривень за минулий період і 129 мільйонів очікуваних вже цього року. А це насамперед обігові кошти, відсутність яких не дозволяє підприємству розраховуватися по кредиту Світового банку, якому вони на сьогодні заборгували на 100 мільйонів гривень платежів.
Якщо скласти заборгованість різниці в тарифах, те, що винні наші споживачі і заборгованість за кредитом, то у нас заборгованість держави та населення набагато більше, ніж заборгованість за кредитом. Були спроби асоціації і навіть були спроби самого Міністерства фінансів розглянути списання цих кредитів, адже орієнтовна картина, ситуація така ж сама у багатьох підприємствах, які отримували цей кредит.
Як повідомили на загальноміській нараді, цього тижня призупинять свою роботу пунктинезламності. За рішенням обласної профільної комісії їх переведуть в режим готовності розгорнутися, якщо світла і тепла не буде впродовж 24 годин. Триває робота і щодо доступності найпростіших укриттів для населення. Так, за інформацією кол-центру, єдині скарги, що надходять від чернігівців, стосуються закритих підвалів при комерційних підприємствах, а також перегорілих лампочок на вході.
Керівник військової адміністрації спілкується з жителями міста, де можна сховатись у разі надзвичайної ситуації. Тому всі комунальні підприємства ЖКХ хочу також, щоб вони в цю роботу входили і допомагали мешканцям міста Чернігова. Ця робота раніше проводилася, щоб ми знали, де знаходяться ключі від підвальних приміщень, хто старший знаходиться в цих будинках.
За цей, ну, не рік, там менше року ми багато зробили в цьому напрямку і по те, що можна було зробити в рамках коштів, які у нас є, і не все ж приміщення можна зробити ідеально і пристосувати його для необхідних потреб. Але от бюджеті в державному 1,5 мільярда гривень є на відновлення укриттів в закладах освіти. Ну, якщо є можливість, то хай нам допомагають, і ми готові за державні кошти продовжувати цю роботу. Я думаю, що це була б нормальна співпраця, без політизації, в інтересах міста. В інтересах міста. І ми в цьому зацікавлені.
Та вкотре наголосив, що у співпраці з міською військовою адміністрацією має бути перш за все взаємоповага до чернігівців, які делегували міській владі право і обов'язок вирішувати питання життєдіяльності громади.